А, оце у нас перейшли ми на сорт Нельсон. Це висадка в нас була в двадцятому році. А, по факту ми в двадцять четвертому році отримали перший урожай. Тобто ми тут гралися два роки, скидували а, квіткову бруньку, коли вона заквітала весною, для того, щоб максимально розкачати кущ. А, розкачали, і в цьому році ми вже отримали перший врожай. Значить, тут ми отримали два з половиною кілограма, по факту, на перший рік плодоношення цього куща. Особливості Нельсона. На відміну від, наприклад, Blue Gold, де ви бачили, в нього сажі, в нього всі, всі стебла розміщені рівномірно, де коренева зона, то тут Нельсон, він росте якби з однієї точки. Тобто він з однієї точки росте, і він у нас а, такий є дуже вертикальний. А, це один, не один, це сорт найбільш високорослий. Тобто він може досягати, я, я був на плантаціях, не на одній, де от він був висотою два метри. А, і е, вся плодова брунька була лише на оцій висоті два метри. Тобто це особливість сорту. Того е, його треба старатися занижувати і не давати йому змогу а, швидко йти а, вгору. А, по а, Нельсону ми трошки будемо форм-, трошки будемо нормувати врожай, але не сильно. Обріжемо теж два кущі. Знов таки починаємо знизу. Тобто дивимося, що в нас по нових пагонах цього року. А в нас їх просто ось один і все. Один пагін. І то а, в нього досить таки, це пагін той, який саме вистрілив з кореневої зони, не той, який від сусіднього а, стеб, цього стебла. Але тут є плодова брунька. Не зрізавши цю бруньку, вона у нас буде всередині, і в нас зупиниться розвиток цього а, пагона. Того плодову бруньку ми тут так само прибираємо. Далі. Оцей пагін вистріл, але він слабенький, видно, що він не визрів. Ми його зріжемо. А, і бачимо оці гілочки. А, це видно, що в нас був урожай в минулому році. А, тобто вони своє відплодоносили, плюс вони внизу куща, плюс вони притінені. Починаємо їх або зрізаємо, або тако обламуємо. Тобто зачищаємо знов-таки низ куща. А, покажіть, мабуть, дівчата зверху.
Десь аж відсюди. Тобто, скільки тут ось якраз оці гілочок, які відплодоносили. Тобто я ось зараз одну зламаю. Тобто гілка відплодоносила, ні одної плодової бруньки, її сенсу залишати взагалі немає. Тобто вона не ефективна, вона зовсім нам не потрібна. Того отут по Нельсону ми якраз будемо добряче чистити. Так, ось гілочка, яка у нас при землі. Ось вона при землі, але вона дуже гарний пагін вертикальний вистріла. Тут знов-таки є два варіанти на ваш розсуд. Правильний <laughs> варіант, якщо ми е, хочемо якомога краще розвиток куща перевести на цю гілочку. Другий варіант це частково просто оцей відросток лишити. Чого лишити? Бо дуже гарна гілка, я її лишу. Тут дуже багато сформувало плодової бруньки. Тут дуже багато плодової бруньки. Ми просто можемо прибрати ту плодов... ті гілочки, де є плодова брунька, які йдуть донизу, щоб якби ягода не, не забруднювалась, а, але частково лишимо. Як ви зробите?
Багато треба лишати плодових
І так, і так правильно. Тепер дивіться особливість цього сорту. А в нього йде основна гілка, і він дуже багато вистрілює як пагонів, так і гілочок другого порядку. А того тут можна просто, отак не граючись, по факту його обрізати. І як ми обрізаємо? От ось дуже видно. Тобто пагін, гілочка другого порядку, плодова, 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 плодова брунька, а на цьому нема. Це воно відплодоносило. Значить, ми будемо вирізати над першою плодовою гілочкою. Так само ось. Бачите, воно відплодоносило. Тобто тут по Нельсону у нас буде більше косметики. Єдине, що середина трошки в нас загущена. Я її чуть-чуть роз, розріджу. Бо, як показує досвід, Нельсон, він відноситься, Нельсон, він відноситься більш це серпень місяць. І якщо він буде перевантажений ягодою, то може таке бути, що ця ягода навіть у нас залишиться на кущі. Тобто вона не встигає достигнути. Із-за того, що просто кущу немає сили її витягнути.
Але якщо залишити багато, мало.
А якщо залишити, а якщо ми залишимо мало, вона у нас гарно достигне, буде вся крупна і ми зберемо її швидко. Ну і плюс кущ буде йти краще в розвиток, бо він а, по факту все.